У храмі міста Броди організували святкове різдвяне богослужіння. Про особливість його проведення у наступному сюжеті. На честь свята Різдва Христового у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста відбулося богослужіння. Очолювали службу отці храму. Різдво Христове – це велике християнське свято, день народження Ісуса Христа, Спасителя світу. Свято Різдва вважається другим після Великодня великим святом.
Ти, що дарував нам ці спільні суголосні молитви і обіцяв водити прохання двох або трьох, що згодяться в ім'я Твоє, самі нині прохання слуг Твоїх на пожиток сповни, подаючи нам і в теперішньому віці пізнання Твоєї істини і в майбутньому даруй вічне життя.
На небі засяяла Вифлеємська зоря, що сповіщала про народження Спасителя та вказувала шлях до царя усіх людей. Згадуючи ту чи іншу подію, підносячи хвалу Господу і Богородиці, ми радіємо любові Божій.
Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився. Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Йдіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ним, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою.
Війшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і принесли йому дари: золото, ладан і миро. І попереджені в сні не завертати до Ірода, пустилися іншою дорогою у край свій.
У ці дні церква славить народження Ісуса Христа і молиться за всіх християн. Під час святкового дійства отець Ярослав Царик висловив проповідь.
Цьогоріч Різдво Господа Ісуса Христа 2022 і 2023 років є особливим. У наших серцях вже від осені витують думки, коли ж ми маємо його святкувати? Сповнені великою любов'ю до Батьківщини, захищаючи свій рідний край, дім, Вкраїну, українці-християни думають про те, аби разом з цілою Вселенською церквою бути єдиним християнським організмом людей, що святкують Різдво 25 грудня. І саме цей перехідний час, що сповитий багатьма думками і розмовами в нашому народі, приводить до того, що ми вже стаємо готовими, щоби бути у цій спільноті Великої Вселенської Церкви в єдиному святкуванні.
У Різдво просять Господа про дарування і виховання дітей, згадуючи про простоту народження Бога немовля, і намагаються робити добрі справи. У цю святкову ніч до церкви на службу прийшло багато прихожан.
Ми віримо як церква, що ті наші бійці, які на передовій гинуть заради нас, зі шляхетною метою будуть мати милість Бога у небі. Так говорить Євангеліє.
Але вони на передовій потребують підтримки і молитви, присутності Божої, бо виконують вагому велику місію, яка рятує українців окупації, допомагає людям визволитися від прямої агресії ворогів. Тобто воїни на передовій чинять те, що змінює життя поколінь наших маленьких дітей.
Господь прийде до всіх на фронті і в тилу, і навіть там, де є зараз дуже небезпечно. Пускайте дух Різдва, молітеся Христу.
Під час служби просили про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ та зберіг його. На завершення святкового богослужіння лицарі храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста заспівали коляду. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.